Ми тобі теж зробили.
Да, в мене там те, що в мене зараз, в мене даже галочка з собою.
У жінок десь вважається, що теж був справді там у цього у чуприні, оце чуприна. Тут, ну, такий діаметр волосся остається, а у чуба там десь отакий діаметр. Ну, з такого діаметра все висить вниз, тобто все одно підстрижені виски, затилиця, лоб, ну, підбритий. А і воно все так висить вниз і це закриває. Це називається чуб. От, хоча, ну, зараз у нас все так от перекручено і називають, і оце чуб називають.
Ну, а взагалі це все підбривати, це, ну, якби питання гігієни було чи красиво?
Е, я не готовий відповісти. Це питання не стосується теми мого дослідження.
Це така думка, що це робили це з дуже давніх часів, ще з тих часів, коли скальпи знімали. Це ж в індіанців, в індіанців вже ж точно ж так же ж голили голову і залишали оселедець, щоб менша була це ж валка.
А, так інше було, так.
Беруть.
Я от взагалі думаю, ну,
А, і оце, оце ж бунчук, там же ж теж оці коси звисають, це ж, мабуть, скальпи вішали.
да, початково вішали людей, а потім вже стали.
Ото що наверху куля, це голова видно, а там оце ж звисає волосся.
Да. Воїни з давніх часів їх не треба було захищати чимось голову. Що голова, в принципі, ну, таке місце, що по якому попадають. Коли тебе б'ють зверху вниз, то попадають або по голові, або сюди по плечам. Наприклад, в дев'ятнадцятому столітті в російській кавалерії були такі броніровані погони, що в кавалерії попадають як ну, і каски, або по голові, або по плечам. Ну, так само, в принципі. Це ж іскусство фехтування все таке, то все, ну.
Не вірте йому, то як жінка ноги на плечі звісиш, а не на вилом.
І, із цих, і люди постійно захищали голову.
Да.
І, ну, тобто на голову треба щось одягати. От, якщо волосся довге, і надіть його на голову, то по-перше, довго і шапки ходили постійно. В українських селах ще початку двадцятого століття, тобто приблизно сто років тому, без отакої баранячої шапки, як я вам показував, не можна було на вулицю виходити. Тобто це вважалось, ну, неприлично просто. Тобто якщо було дуже супер жарко, шапку несли в руки. Або вона була, якщо ти їхав на возі, шапка должна була лежати на возі. От, і коли пишете портрети козаків, то завжди от, придивіться під лівою рукою, так щось таке, от, ну, таке, на барана схоже. Ні, це, це інший портрет, це не портрет. Це картина «Козак Мамай», тут його шапка должна лежати десь там на підлозі.
В нього під ним.
Козака Мамая, вона лежить на землі. А портрети, це я маю на увазі поясню портрет то людини. То там завжди тут, от, я Саша каже, що це баранець там молоденький, під рукою, то бараняча шапка.
Зазвичай.
Шапку завжди треба було держати при собі.
І, і шапка ходила постійно. І, і, якби, і щоб це волосся не куйовдило, не куйовдилося, його ну, треба збривати. І особливо, якщо на такі от щетинки, якщо коротко отростає, воно шапка якби чіпляється за неї, хорошо тоді так не злазить. От, а зверху вже шапки немає, вона якби не добре. І можна волосся оставляти і там отращувати довше чи коротше, смотря яка мода. Мода, красота, желание движущей силы.
Офігенно.
Козаки теж хотіли бути красивими. От дивіться, бачите, я червоний, а чоботи зелені. От сочетання червоного і зеленого це було саме модне сочетання в середньовіччі, ну, ще з тринадцятого століття. Нам зараз така якось ненормально, да?
Ні, там вони йдуть цвіта друг другу напроти, вони знаходяться по кольору. Вони якраз зараз стають модні. А вони
От, ну тільки зараз стають модними, вони були модними ще дуже давно. І,
Саша, ти сьогодні якийсь не дуже модний, знаєш. В нього зелені шаровари.
Я не синій, я ще не вживав.
Тебе таке обличчя, що ти просто обов'язково.
значить,
Він ще фотографії не показує.
є, от, в архівах зберігаються документи, які фіксують ці наші дії. От, можливо, що от те, що ми зараз робимо, ми його також фіксуємо. Тобто це, це у нас якби такий громадський захід, який проходить по документах. Ми, ми даємо, подаємо звіт, що були люди, там стільки-то людей, вони те-то робили, і це все можливо в архівах збережено. От в архівах тридцятих років, по-моєму, а, ні, не тридцятих, ні, ні, до війни, да, до війни. Є документи про те, як проводились такі спортивні як заходи в Генічеському районі. Тобто з міста Генічеськ була, збирали найкращих комсомольців. Мало того, що вони були найкращі, з ними ще дуже ну, складно, неправильно поступили. Що цих найкращих комсомольців видали їм противогази і марш-бросок триста кілометрів, по-моєму, тоді Дніпропетровськ. Чи що там у нас знаходиться? З Генічеська на триста кілометрів. Ну, звісно, не, не сразу так, не дали час підготуватися. І щось їм дали, якийсь у них там був срок, срок у них там був приблизно місяць чи щось таке, я не пам'ятаю.
Завещание написать.
Вони на півтора дня раніше цього срока, ну, побігли. От, ну це так сподобалося всім.
Собака.
На наступний рік, на наступний рік, значить, це вже було, був такий кінний забіг такий. Теж це пов'язаний з якоюсь такою підготовкою до армії.
Так, мені противогазом.
А на наступний рік у них був вже забіг такий на лижах. Ну,
Як цікаво.
І моя жінка сприйняла це, вона каже, якби я це побачила в якомусь кіно, я подумала, це режисери придумали. Тобто я б не повірила просто цьому. Це документ, це реальна фіксація життя. Ну, мені кажеться, що нічого страшного в цьому немає. Да?
Угу.
Нормально в противогазах побігали. Яка підготовка до війни. Взагалі,
Да, у нас був такий подполковник, нехороший, який іноді так робив, що
Десь в травні зазвичай це вже початок літа, як вже так жаркенько, я з декабристом на ка бе ка в бомбоубіжище в костюмах противогазах і вперед.
От, бачите, він такий старий, що пам'ятає ще комунізм.
Нашу пересадку. Це не комунізм, це вже була підготовка до української армії.
Сьогодні в цьому в Шустер Лайф шоу вчорашнє повторяли, там сказали, була якраз тема про пам'ятники Леніна, що в Україні двадцять п'ять, двадцять п'ять тисяч,
А, я зараз про це ж дивився. Пам'ятник?
пам'ятників, чи двісті п'ятдесят, я не пам'ятаю.
Ну, майже половина.
В Росії там цифра, цифра шістсот з чим-то, а в Україні така Росія, яка Україна. Ну, у нас третина пам'ятників Леніна від Росії. І скільки, от угадайте, скільки в Херсоні пам'ятників Леніна? А, ви ж не херсонці.
От, ні, я один точно знаю біля.
Ну, один у нас стоїть на площі Свободи, один, це геніально, ростовий пам'ятник.
У нас просто кстати, Славі.
Ну, ростовий на, на площі Свободи, це понятно. Но всередині приміщення, дивіться, середина приміщення, ростовий пам'ятник Леніну. Ну, такий більше, ніж людського зросту, і вгадайте, що за приміщення? Роддом. Значить, таке младенчество, і ще передній пам'ятник у нас в цьому, десь на якомусь заводі, судозаводі, я не пам'ятаю, що там ростовий чи якийсь такий, чи, чи бюст.
І ще у нас десь є у... А ні,
Давайте.
Перед тим, як почати, ну, я придумав, ну, мабуть, так.
про оптимізацію.
Я коли придумав, що можна, от, тобто, от з чого все почалося. Це от, ще що розкажу, стосується теми вечорниць. Тобто, для вечорниці головна така ем, якби фішка — це активність молоді. Молодь вирішила зібратися, ви в селі на хаті не збираєтеся, батьки кудись поїхали, і всі приходять в гості. Да, мало з картами, там це нормально, на вечорницях теж в карти грали.
Та
Головне для молоді — це спілкування. Вони шукають можливість знайти місце для цього спілкування. Тобто влітку це в Україні називалося е, вулиця, тому що гуляли на вулиці. А в зимовий період, ну як осінній, значить, починаючи від Покрови, Покрова це чотирнадцяте жовтня, і до початку Великого посту, він там, ну, дати це міняється, там у березні. Це якийсь такий холодний період, були вечорниці, тобто в хаті. Молоді треба було знайти хату, домовитися з хазяйкою, це обично була якась вдова, і вони їй там допомагали по господарству, тобто грошима вони не платили цій хазяйці. Вони їй там щось приносили харчі з собою, там, щоб саму поїсти, і ну, хазяйка там їм давала якби уроки цього готування. От сьогодні должна прийти одна хазяйка, яка обіцялась навчити вас ліпити вареники. Ви вмієте вареники?
Да.
Ну, серйозно? Тоді не буду їх лишити.
Не магазинні, а виставляють.
Це ж сільська молодь. Сільська молодь вміє робити все. Це,
Не все, дрова не вміла.
О, будемо ламати дрова, у нас дров багато.
ну, е, знаєте, ну це ж не жіноча справа дрова рубати.
Я не українська жінка повинна вміти.
Одним словом,
Помню, десь чоловіки готують вечорами на вечорницях. Жінки чоловік топить, їсти наготова, потім воно все лазе.
Правильно, чоловік, він не повинен тяжко працювати, тому що вдруг війна, я устав. Я маю себе форму, то
Так тут у нас є такий клуб, от ви бачите, що зараз трьох хлопців, у нас десь так трошки більше, ще один прийде сьогодні красивий, і ще, і ще, і ще прийде декілька таких не дуже красивих, но моторних.
Трошки більше ще один.
І, і у нас от хлопці давно кажуть, давайте ми взимку там організуємо щось, там, якесь там свято. Я кажу, що яке свято, ми на заморені, ми самі у мене города не хватає. От, а щоб щось організувати, це треба е, приїхати, е, взяти, щоб було щось щоб поїсти. Ну, нам, наприклад, от клубом, щоб приїхати, нам треба мікроавтобус. Тобто там, щоб туди намети, а це, що ви бачите, тут лежить посуд, барабани, там всякі, е, казан привезти, це все треба.
Це вже на правах реклами, якщо у вас в Станіславі щось буде відбуватися, знаєте, що клуб історичної
Поросятка.
Кстати,
реконструкції виховав.
Одно іншому не заважає.
до вас в Станіслав ми, кстати, можливо, приїдемо, тому що у вас була двісті тридцять шість років тому була стоянка парусного флота, яким командував Джон Поль Джонс. Це був такий шотландець, який ненавидів англійців, як усі шотландці. І весь час проти них воював на боці різних держав. От був період, коли він на боці Америки воював проти шотландців. І зараз американці вважають його засновником американського флоту. Тобто він зараз перепохований в церкві американського військового, військової академії, в нього мраморний такий саркофаг з дельфінами, і почесна варта круглосуточно, один курсант стоїть, ну там по дві години чи по годині вони якось змінюється, так, вони двоє.
Двоечники ставлять.
Но взагалі вважається, що це честь біля, почесна варта біля засновника американського флоту. І він от у нас служив тут от, на Україні. І воював разом з козаками. Це от був період, коли вже Січі не було, але воювати було нікому, і Російська імперія збирала козаків, щоб вони воювали проти Туреччини, там, проти інших територій.
А тепер питання в тому, що тепер його жінки в
Ось у мене тобі дуже таке.
Ні.
одному боку кормить принаймні.
П'яту
Там можна круги.
Ні, ну, це скручено просто називається.
Я к тому, що я, ми приїдемо до вас в Станіслав, нам що вам було буде штука.
Ну,
А то, що не круто, це теж масть. Це до, це до сорочки, я навіть не пришив, тут должно бути дві, щоб зав'язувати. Ще розріз на сорочки, в мене такий коротенький, бачите, ось такий, ну такий, в общем. А чим должен бути до пупа, я не знаю чого.
Ну, щоб можна було почухати.
Ну, наверное. І зав'язувався зверху просто бантиком, а цей розріз так і був. Тобто ми просто часто не розуміємо, ну, як наші предки, чому вони так робили. Ну, треба зробити експеримент. От я вам ще потім, як не забуду, покажу шаровари. Ну, бачите, як чого вони так ходили, непонятно. Є така штука, що оці жупан верхній заправлявся в шаровари, щоб не болталися поли під час бою. Їх або отак от застібали сюди, або заправляли в шаровари. Того можливо це така довга метня. Ну і плюс ще, щоб сидіти. Ну, якщо так, от у вас хлопці, у вас рвалися штани коли? Штани у вас рвалися, коли коли? Чи на жопі, да, ви на жопі порвалися. Ну, це нікого не порве. Хіба що якщо за забори зачепитися, то
Тут можна їсти вдоволь.
да, деякі у нас отак роблять, десь отак, сало розкладають. І історик Хведір Глухов. От, і от він вважає, як його обзивають радянські, це було ще до революції. Його радянський історик обзивали український буржуазний націоналістичний історик, якось так. Ну він казав, що перед тим, як вивчати свою історію, треба подивитися на сусідів. Що там сусідів, щоб розуміти, що ми взяли у сусідів, що сусіди від нас, можливо, взяли. Тобто не можна народ розглядати якось ізольовано.
Як мій дід казав, завжди треба знати, що можна в сусіда вкрасти.
Ще я вам закінчу про Джона Пона Джонса швиденько. Так от це були такі події цікаві.
Не ще швиденько.
Вообще про бабусю.
А потім про бабусю. Це вже по тему вечорниці.
А потім перейдемо до програми таки, так?
Ні, бабуся це вже по тему вечорниці. І от в цьому році буде річниця, от американське посольство дуже відсвяткувати ці події. От в Катеринополі Миколаївській області, Очаковській області проводяться якісь такі урочисті заходи по таких от, ну, щоб відзначити цю історичну подію. Тобто для української історії вона також дуже важлива. Це дуже цікавий складний період для козаків. Тобто Січ розігнали, вони всі розбіглися, потім їх щось там збирали, вони служили, їх, їх тобто, заборонили використовувати назву запорозькі козаки. Катерина Друга видала що слово запорозькі козаки не використовували. Їх стали називати чорноморські козаки. І тобто, це дуже цікавий період нашої історії. А потім у вас у Станіславі, там, ну, цей берег уже зараз підмітив у вас зі сторони, ну, лимана. Тобто оцей мис, оця от сторона там. І там була така, ну, з берега, якщо стоять.
Смотря з якої сторони були.
Від Херсона чи від Миколаєва?
Якщо так стати до води лицем на мису, то з правої сторони миса там була така батарея. Ну, в смислі, гармати стояли. Ці гармати прикривали парусний флот, яким командував цей Джон Панзук.